Чому може скрипіти вінілова підлога? Таке питання мені задала моя підписниця. Давайте розберемося. Перша найпоширеніша проблема при вкладанні вінілової підлоги – це неякісна підготовка основи, тобто стяжки. Друге – це проблеми з замками. Вони можуть бути або неправильно змонтовані, або бути пошкоджені в процесі монтажу. Третя помилка – це неправильно підібрана підложка. Буває помилково обраний матеріал, який потім дає отакі факапи. І четверте – це можуть погано підготувати основ, основу під вініл, під вкладання стяжку, і там залишити якийсь там бруд, пил, пісок і тому подібне. Тобто ви повинні розуміти, що вінілова підлога – це дуже такий примхливий матеріал к основі. Тобто ви повинні підготувати ідеальну стяжку, залити, щоб вона була рівна, без бугрів, впадін і тому подібне. Також ви повинні розуміти, що треба прибрати весь зайвий мусор, тобто пі-, люба піщинка, любий там, якийсь там мусор на стяжці і тому подібне, він потім